Їдемо на Конотоп. десять часов ранку. Спекла хліб. І якась щось у нас у селі сталося. А скільки? Три машини пожарних їхало, он спереді вже поїхала назад.
Три.
Ми нічого не знаємо. Інтернет, Wi-Fi вирубився раніше ще, чим світло відключилось. Може, провід перегорів у кого від хати. Ось з цього будинку до нас ходить кіт. Сірий. А ми їдемо до міста. Трошки підмерзло, дуже хорошо. Немає грязі. В чому пальне? дев'яносто другого немає. Дизельне п'ятдесят чотири, дев'яносто п'ятий п'ятдесят два, дев'яносто п'ятий покращений п'ятдесят два п'ятдесят. Нормально.
Нормально?
Ну, добре, що є. Приїхали до міста, всі вивіски на аптеках, на магазинах, все, все світиться. Ну, район, це вам не село.
Солдати щось набрали.
п'ятнадцята нуль нуль ми приїхали додому, пообідали. О, і що ми купили? Ну, по заправці я там не знаю, що хлопці брали. Солярку, бензин. Ось, купили, в нас є старі лампи. Взяли керосин. Ось такий у нас на базарі в Конотопі дев'яносто п'ять гривень. Так, тоді почитала, <laughs> що там написано. Тоді взяли ось таку, таке борошно п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, п'ятдесят кілограм. Краще так брати, ніж я не знаю, скільки у нас стоїть. І під ним там, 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 там. Ну, він там он, там. Мішок цукру. Цукор також п'ятдесят кілограм по тридцять два гривні. Посчитайте, скільки. Ну, за це все, за два мішки я віддала дві тисячі сто шістдесят гривень. У нас цукор привозить автомагазин по сорок гривень кілограм. Я думаю, вигідніше взяти так.
Віддати один раз таку суму, і ти вже знаєш, що воно в тебе є. Так, іду далі, покажу, що ще купила. Прийшла в зал, світла нема, але в мене кільцева лампа невеличка. Он помощник мій. І ми зараз почали з продовольства, ним і будемо продовжувати. Що ще взяли? Взяли ось такі макарони, п'ять кілограм, сто десять гривень. Дешевших нема. Бутилка олії шістдесят гривень. У нас в селі дорогше. Гречка ми брали шістдесят скільки? шістдесят вісім гривень за вісімсот грам.
вісімсот грам.
А я взяла шістдесят, біла гречка, ми любимо білу, шістдесят гривень за кілограм. Рис, рис, рис. І рис. І рис. <laughs> І рис е, пропарений. Я не помню по чому. Ну, я запомнила, що на п'ять гривень дешевше, ніж в А Т Б в упаковці за кілограм. От по скільки він там в А Т Б? Ну, дешевше. Набагато дешевше. Так. Зайшла я в Аврору і у ветеринарну аптеку. Вигоню його тепер точно. Буся, збирай свої речі. Корм по сто сорок п'ять гривень, чотири лапи. Це він люб-, улюблений. Скоро я на нього перейду. А що? Так. Мій чудік е, не знає, як боротися з блохами, які він підчеплює від котів на дворі. Вийдемо, і вони перестрибують на нього. То взяла йому, кажуть, на місяць, а люди пишуть, он, ціна сто шістдесят гривень. Я не брешу. Люди кажуть, що на п'ятдесят днів хватає. Комплексний засіб, одна таблетка від блохів, кліщів, гельмінтів. Все в одному. Побачимо. Так, це все йому. Що взяла я в Аврорі? В Аврорі взяла рукавички одинадцять гривень. Взяла по акції отакі вологі серветки, по-моєму, двадцять п'ять гривень. Щось таке. Щас гляну. Корм сто сорок п'ять. Аврора. Аврора, Аврора.
Угу. двадцять... А, стоп, не то. Вони мені що, його мої не посчитали? Все не найду. Так. тридцять сім гривень, це я точно знаю, що такий шампунь з Аврори. Тоді отакі п'ять штучок для прибирання, для ванни. Мені дуже вони гарні. Рукавички одинадцять. Шампунь той тридцять сім. Набір серветок двадцять два гривня. Дешевші тільки три штучки за чотирнадцять гривень. Так, мило рідке. У мене є формочка, я туди переллю. Мед з молоком двадцять п'ять гривень, півлітри. Пакети для сміття у ванну кімнату нам. Останні забрала по дев'ять гривень, самі дешевші в Аврорі. Бо там ціни також захмарні зробилися. Зробилися. Так. Приправа куряча і приправа якась ось новенька до м'яса, американський стейк. М-м. Куряча дев'ять гривень, а американський стейк дванадцять. Якась жіночка руку тягла, і я, і я потягла. Так. Ну, а це будуть мене бить. Це для мене. Так. Ціну страшно називати. Сироватка вітамінізована для обличчя шістдесят дев'ять. Це так само. І маска від вугрів тридцять дев'ять.
А тепер і мама вставить свої п'ять копійок.
Казала і покрасніла.
Не бита ніколи і пальцем не трогана. Даже слова накриво ніколи мама не сказала.
Так, зайшла в А Т Б. В А Т Б зайшла і вийшла. <laughs> Тому що ціни ого-го. В А Т Б я взяла на сто п'ятдесят сім гривень. Соняхи. Ми дуже любимо соняхи. Раніше часто по дві упаковки брала за триста грам. О, по триста грам. Вони коштували, як по акції, були і по вісімнадцять гривень, по двадцять, по двадцять два, тепер тридцять сім з копійками. Делікатес. Взяла два мила таких в А Т Б по тринадцять з копійками. тринадцять сорок. Дуже гарно милиться і запах. Оце синє мені подобається. Ну, в Аврорі прокладок не було. Що нам стісняться всі ми люди? Отакі ще покупки. А оскільки вони по двадцять п'ять з копійками, п'ятдесят один шістдесят за дві. Так.
Ага. Так. В банкоматах грошей ніде немає, якщо треба комусь десь зняти. Я побігала в трьох магазинах, щоб зняти. І останні мої покупки. Шампунь отакий. Не схотіла велику брати, щоб попробувати з Тіктока. Трихолог дуже радила і не раз мені попадалося, що для жирного волосся дуже гарний із отакого мас-маркету. А великий не хотіла брати за вісімдесят чи за дев'яносто, а цей п'ятдесят гривень. І чого я його ще взяла, це взяла в Форі, бо у Форі без покупки тобі на касі грошей з карточки не дадуть. А так мені дали п'ятсот гривень. Хитрі. Так. Отака маска для волосся. У нас е, жорстка вода з башні. І без маски, ну ніяк. А вичитала на сайті магазину «Простор», інтернет-магазину, що вона дуже гарна. М, приємно пахне. І ще краща, ніж наша попередня розрекламована маска Нумеро від Бреліл. Гроші на вітер, хоч і куплена по акції. А зараз подивилась, вона стоїть майже триста гривень. Ну, я по акції брала більше року тому, це нам на рік хватить. По сто тридцять п'ять. А зараз оця сто тридцять п'ять стоїть літра. Побачимо, як маска хороша, може й шампунь. Кажуть, пишуть дуже довго шампунь. На дуже довго хватає отакого шампуню. Дуже піниться. Ну, я поки маску взяла. І це для... Видно там, ні? Зате коліна мої видно. Отак. Тепер взяла я для себе. Я хотіла взяти набор за чотириста гривень, який побачила в інтернет-магазині, але його не було. Були різні за сімсот, за шістсот і цей за... І оцей, і ще один там з авокадо, але я літом уже пользувалась одним з авокадо. Іншої тільки фірми. Не схотілося. Взяла із чорницею. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, я влітку вже більше року користуюся або китайською, або корейською косметикою. Ну, уходу, як сказати, догляд. Перейшла на нашу українську ось осінню. І, в общем, лучше б не переходила. О, краса яка! О, воно все в таких великих ємностях. Ну, я й думала, що мені її хватить на три місяці. Це на всю зиму мені вистачить. Тут у нас Біо, біоаква. Мені подобається. Тут у нас есенція якась, тонер. Гарно, як на подарунок. М, все запаковане. Приємний запах. Тонер і умивалка. Умивалка. Я знаю, що отака умивалка в інстаграмі в продавців, які продають азійську косметику, коштує сто вісімдесят гривень. Тому що як усе оце розложити, то вигідніше взяти набором. Ну, такої умивалки мені хватає на три місяці. Умився тонером після умивалки, тоді оцією есенцією. Це щось таке, як крем, але більш рідкіше. Ну, в мене є, ось я його взяла. Якщо нема такого, то сироваткою. А тоді кремчик. І кремчик. Гарно пахне. От уміють люди робити упаковки. Як гарно. Чого наші так не можуть? І бібі-крем тридцять грам. Ого, який він здоровий. На день, якщо кудись ідеш, помазав лице і замаскурував усі оті свої недоліки, почервоніння і так далі. У мене лице червоне, купероз і так далі. Оце таке гарненько. Якщо комусь треба на подарунок, там були інші фірми. Також такі здорові упаковки. Дуже гарно все запаковано. Це був завоз у просторі, бо ціле літо там було дуже мало вибору з таких, з такої. Оце всі покупки. Все. Нічого не забула.
А мамі колоші.
А, мамі ще купила колоші теплі. За двісті п'ятдесят гривень. О. Оце таке купила. Не змогла ніде знайти туалету для кота, наповнювача. Були силіконові, але я не знаю, ніколи не брала. І мені показалося дуже дорого двісті гривень. Я вже і так йому взяла таблетку від блохів.
Я, я тобі так кидаю, як ти коту з хати.
<laughs> Забирай свої манатки. І ось такі. Видно? двісті п'ятдесят гривень. У мене рожеві. Ношу. На цю зиму хватить, а далі видно буде. Продавці, як завжди кажуть на базарі, беріть, я ось в таких хожу вже три роки. Я стою і думаю, господи, хоч би три місяці отходить. Не то, що три роки. Так, оце такі покупки з'їздили.
Кому цікаво, ціни озвучила. Нічого. Якби була, якби заїхали у Рону, якби була, купила б ще, може, е, пакетик ґрунту на розсаду, щоб петунії садити. І, може, б подивилася якийсь, якихся... Буся вкусив.
Лапою, лапою мене.
Лапкою. <laughs> І подивилася б ще, може, якихся петуній. Ну, далі видно буде. Може, ми по інтернету замовимо. А я так зрозуміла, що воно тут на прилипалках. М, гарний такий ящичок, знаєте, все можна отак викинути, бо я це все буду у ванні зберігати у шкафчику. А це такий гарненький мені. М, Можна туди свою так косметику скидати. Або речі мого котика. Гарненько так, не валятиметься. Ну все. Наторохтіла голову. Оце такі покупки. Були гроші і немає грошей. <laughs> Нічого такого не купила. Їжі взагалі не, не, не брала, крім борошна і цукру. Все, всім дякую за просмотр, за перегляди. І зустрінемось в наступних відео. А хто це все буде ще розносить? Я сюди зносила, а кому назад? Ой.
У мене місія гроші лічу. Збилася.
Я що не показала, по скрипту номер два. Ось отакий знежирювач для кухонних плит, для витяжки. Каструлі, сковорідки дуже добре миє, п'ятдесят дві гривні стоїть уже. Брала літом, було по сорок п'ять. А, і ще що, на мені ось патрончики. Буквально два дні тому в інтернет-магазині, не в тому, що ми замовляли, в якомусь я знайшла по п'ятдесят п'ять гривень, а там, де ми замовляли, їх уже нема. А сьогодні на базарі я бачила шістдесят гривень.
А ми замовляли.
По тридцять три двадцять п'ять. Хто писав, що це дуже дорого.
Дорожає з кожним днем.
Дорожає, страшно їхати на базар.
Все дорожає. І сьогодні молочарка, яка збирає в нас молоко, приїхала і каже, молочко буде вже по десяточці. Так що, хто тримає корів, радійте. Не знаю, як у вас, а у нас дев'ять гривень за базис плюс жир. А це буде з першого грудня десять гривень літра і плюс жир. Якщо жир великий, казала цього, ці п'ятнадцять днів узяла в людей жири, каже, жири захмарні. Гарні дуже в людей жири. Ну, у нас за п'ятнадцять днів молоко було по дев'ять гривень, а нам по жиру вийшло по одинадцять двадцять п'ять. Так що по чуть, по чуть-чуть,
Ідем арбайтен. Вже сідає.
хоч така ціна, і то не по шість же гривень.
Да, це так.